Доброго ранку всім українцям. Продовжуємо нашу роботу. І, наконець-то, ми підступились до сайта. І ми коли думали, що це таке взагалі для України, да? Хтось, багато хто в світі говорить, що ми не здатні зібратися, об'єднатись, стати одним цілим родом. Значить, ми хочемо довести світу, що ми нічим не відрізняємося від тих всіх, хто можуть об'єднатися, зібратися, мати силу. Ми теж можемо це робити. І е, коли ми думали про національну державу, Національний банк України і українську націю, народ України, громадян всіх національностей, то ну, як це виглядати повинно? Да? І мені так просто прийшов е, образ, е, що в нас все є, як в класі, в школі, да? Дітки є, парти є, значить, ми всі є, але якась перекличка треба, да? Щоб ми знали, скільки представників української нації, скільки нас взагалі з народу України, громадян всіх національностей. Тобто хочемо знати, скільки нас загинуло за період війни, скільки нас загине завдяки тому, що переконали, що треба щепитись, ну і так далі. Тобто дуже багато питань будемо розглядати на сайті як національне слідство проти тих, хто чинить геноцид української нації і народу України на цій території. Тому розуміємо, що починається процес переклички української нації і народу України. Долучайтесь, розбирайтесь. Значить, запрошуємо заходити тільки тих, хто розібрався, тому що я з свого досвіду двадцяти п'яти років працювати з підприємцями і не тільки знаю, що коли людина зайшла несвідомо, не розуміючи, що вона робить для своїх, саме для, для себе і своїх діточок, дуже легко вишибти з цього процесу, забрати силу, ем, через брехню ем, зробити слабкими. Тому е, я розумію, що коли ми об'єднуємося, ми стаємо ще сильнішими, ми е, напитуємося знаннями і силою не тільки від того, що ми щось прочитали чи побачили, а ще силою рода. Дивіться на всі, на всіх тих, хто вміє об'єднатися, як вони це роблять, і вчіться, і будемо це робити разом. Значить, зараз я передаю слово Сережі, він прочитає, що ми там написали на сайті, можливо, воно ще трошечки буде змінюватися, бо ми ну, ще думаємо в процесі, бо це ж процес народження і не дуже швидко, дуже мало народжується, але не дуже швидко, не так би, як хотілося. Тому що ми йдемо вперше цією дорогою, і ніхто такою дорогою не йшов, я думаю, в світі, ну, тобто точно історії такої немає. От, тому ми пишемо свою історію об'єднання української нації і народу України. Приєднуйтесь.